Чи бувало колись, що ви прокидалися і не могли згадати, який сьогодні день? Ви ламали голову, намагаючись згадати, що робили вчора. Шукали хоч щось, що могло б дати вам підказку. Напружували мозок та намагалися відновити картини нещодавніх подій. Наприклад, чи виходили ви кудись? І якщо так, то куди саме? Чи ви залишалися вдома? І якщо так, то що ви робили? Можливо, ви не можете згадати, що їли на вечерю або дивилися по телевізору. Можливо, натомість вам на думку спадає програма, яку ви дивилися три дні тому, або їжа, яку ви їли позавчора. Легко заплутатися в цих думках, коли ви тільки прокинулися, і ваш розум перебуває між сном і реальністю. Обидві півкулі вашого мозку збалансовані, наче лежать на чашах терезів. Ви згадуєте та забуваєте як на свідомому, так і на підсвідомому рівні. І ви можете забути все, що насправді не має значення для вас. Незабаром після пробудження ви забуваєте свої сни. Але ж усього кілька хвилин тому ви були повністю поглинені фантастичним досвідом. Та врешті-решт залишаються тільки фрагменти почуттів, які ви не можете визначити. Зараз ви відпочиваєте тут, слухаючи мій голос. Але мій голос – це лише серія звуків, які пролітають над вашою головою, вловлюються та передаються у ваш мозок через вуха. Чи усвідомлювали ви слова, що влітали вам у вуха? І чи замислювалися ви про значення кожного окремого слова чи складу, коли вони утворювали речення, яке передає якусь інформацію чи навіть ідею? Ваш мозок мав надати сенс тому, що я говорила. І просто зараз вам, мабуть, важко згадати ці слова, чи навіть те, що я просила або намагалася запропонувати лише хвилину тому.
І вам навіть не потрібно знати, що я намагалася запропонувати, тому що мої слова були просто словами, які не мають особливого значення. Можливо, поза межами кімнати лунають якісь звуки, можливо, час від часу на задньому плані цокає або навіть б'є годинник, ви чуєте машини, що проїжджають повз, або обладнання, що працює неподалік. Можливо, зовні галасують діти, а може ваш власний балакуючий розум нагадує вам, що потрібно робити. Звідки ви знаєте, що слухати і як збагнути, що відбувається? Можливо, ви просто тікаєте, увійшовши в транс. Це прекрасно. Ви можете увійти в транс, тому що ми входимо і виходимо з трансу кілька разів на день, щодня протягом нашого звичайного життя. На вас щодня звалюється безліч інформації. Вона активно привертає вашу увагу. Є електронні листи, на які треба відповісти, люди, яких треба побачити чи з якими треба поговорити, якісь трансляції по телебаченню та відеоролики в інтернеті. А ще хатня робота чи навчання, на які теж треба звернути увагу. Можливо, зараз ви пам'ятаєте, який сьогодні день, у вас є уявний список завдань, які вам потрібно виконати. Але потім ви відволікаєтеся і знову все забуваєте. Тут і зараз ви відпочиваєте. Залишилося лише кілька запитань. Як і коли ви увійдете в транс? Як це розслабитися? Чи усвідомлюєте ви відчуття всередині та навколо вашого тіла? Наприклад, температуру повітря на шкірі, запахи в кімнаті або звуки свого дихання. Ви, мабуть, також забули про них, поки я не нагадала про ці відчуття. А незабаром знову забудете. Так само, як учора планували зробити щось, але знову відволіклися, забули і натомість зробили щось інше.
Обидві півкулі вашого мозку, як і раніше, збалансовані, але іноді вони починають нахилятися, розгойдуватися. Одна сторона стає трохи важчою, а інша легшою. А потім навпаки, наче гойдалки на дитячому майданчику. Кожна сторона поступово піднімається та опускається. Подібно до гойдалок піднімаються і опускаються ваші груди, коли ви вдихаєте і видихаєте. Ваші плечі теж піднімаються на вдиху і трохи опускаються на видиху. Зосередьтеся на своєму подиху на мить, продовжуючи розслаблятися і ще глибше занурювати в транс. Годинник усе ще цокає. Ви чуєте, чи ваш розум затьмарив цей звук? У вас насправді є взуття на ногах? Ваші ноги лежать паралельно, чи ви їх схрестили? Коли ви кілька днів тому переходили дорогу, ви довіряли своїй підсвідомості, дозволяли їй дбати про себе. Так, ваші очі і вуха сприймали будь-який рух, що наближається, але підсвідомість завжди поруч доглядає вас. Водночас ви приймаєте свідомі рішення, і деякі з цих рішень приймаються за частку секунди. Вам не потрібно навіть мілісекунди, щоб вирішити поринути в транс. Насправді вам навіть не потрібно вирішувати, це може статися саме собою. Деякий час ви розслаблюєтеся, слухаючи мене, а потім відключаєтеся від усіх зовнішніх відволікаючих чинників, і ваша підсвідомість спрямовує вас у прекрасне місце глибоко всередині вашого розуму. Життя може бути легким, коли ви дозволяєте йому бути таким. Ніщо не має значення зараз, крім вас і цих прекрасних відчуттів, які народжуються всередині. Ви можете слухати та не слухати одночасно. Ви можете бачити й не бачити без необхідності бачити чи не бачити. Ви можете довіряти собі, і ваша підсвідомість проведе вас чудовим шляхом, всіяним усіма прекрасними атрибутами життя, які вам подобаються.
Вам не потрібно слухати мене в трансі. Вам не потрібно бачити те, що ви не хочете бачити, коли ваші очі заплющені, а ваше тіло спокійне та розслаблене. Щоразу, коли ви будете готові, ви можете просто відпустити все зайве, утримуючи ці чудові мирні почуття. Ваші вуха можуть надати сенс словам, які ви чуєте, тому що ваша підсвідомість інстинктивно знає, що правильно для вас. Годинник має, може тікати або бити, але у вашому розпорядженні весь час цього світу, тому що в гіпнозі поняття часу, яким ми його знаємо, не існує. Коли ваші очі розплющені, вам дошкуляють всілякі подразники, але тільки-но заплющуєте їх, як ви одразу захищаєте себе від усіх цих зовнішніх чинників, що відволікають. Завдяки цьому ви можете занурюватися все глибше і глибше в гіпнотичний транс. Транс – це мандрівка. Ви йдете все далі і все більше заглиблюєтеся. Стежка починає плавно звиватися. Ви помічаєте, що навіть можете піти в іншому напрямку, якщо захочете. Вам навіть не потрібен час, щоб ухвалити рішення, у якому напрямку рухатися, тому що вами керує ваш вищий розум, який знає про вас усе, що йому потрібно знати. Ви довіряєте своєму внутрішньому вищому розуму, тому що він завжди був із вами і завжди буде тут, щоб скеровувати вас, коли вам це потрібно. Ви знаєте набагато більше, ніж вам здається. Але зараз немає потреби думати чи робити. Отже, дозвольте своєму несвідомому взяти себе за руку і привести в те місце глибоко всередині, де може відбуватися ваше несвідоме навчання. Ідіть дорогою, якою йдете, і навіть не слухайте мене. Мій голос може звучати здалеку, а мої слова не мають жодного сенсу, жодного, крім того, що ваша підсвідомість вирішить надати їм. І ви знаєте, знаєте, що і як треба робити.
Мені не потрібно щось вам говорити, пояснювати, що, чому і як, бо ви знаєте все, що вам потрібно знати. Життєвий шлях розширюється і з'являється красива галявина. Виходить сонце, це чудовий день. Тепле літнє сонце омиває ваше тіло та розум. Відчуйте любов сонячного світла, що освітлює, зігріває все ваше тіло, розум всередині та зовні. Поринайте все глибше і глибше в це чудове, спокійне, розслаблююче почуття. Я рахуватиму від десяти до нуля, і поки я це роблю, ви можете разом зі мною поринути в транс ще глибше або залишитися на тому рівні, на якому ви зараз. Просто робіть те, що ви знаєте інстинктивно. Це правильно для вас. Якщо вирішите піти глибше, візьміть мене за руку і спустіться. десять. Правильно, молодець. Ви вирішили йти глибше і знаєте, що це те, чим ви ніхто інший хочете займатися. дев'ять. Спустіться трохи глибше. вісім. Ви розслаблюєтеся дедалі більше. сім. Будь-які сторонні звуки зникають. шість. Ви почуваєте спокійно і комфортно. п'ять. Ви спускаєтеся все глибше і глибше. чотири. Ви ще більше розслаблюєтеся, більше, ніж будь-коли раніше. три. Ви спускаєтеся ще глибше. два. Добре, у вас дуже добре виходить. один. Чудова робота. Тепер ви дуже глибоко поринули в транс і почуваєтеся так комфортно і так спокійно, як ніколи в житті. Продовжуйте спускатись. нуль. Чудово. Ви дуже глибоко розслаблені та щасливі. Ви готові відпустити ситуацію. Навіювання, яке ви почуєте під час цього гіпнотичного досвіду, мають для вас велике значення. А зараз почніть дихати глибоко й повільно. Зробіть п'ять-шість повних глибоких подихи, відчуваючи, як із кожним видихом ви стаєте більш спокійним та умиротвореним.
Добре. У вас дуже добре це виходить. І ще раз подих, затримайте дихання і видих. І ще раз подих, затримка дихання, видих. Зробіть ще кілька подихів і видихів. По мірі того, як ви розслабляєтеся, я хочу, щоб ви пустили в дію свою уяву і уявили, що ви лежите на м'якій зеленій траві в лузі. Лагідно світить сонце, свіжий, теплий вітерець обдуває ваше тіло. Вам стає все комфортніше й легше. Навколо вас ростуть дивовижні квіти. Ви бачите, як вони похитуються від вітру, і відчуваєте їхній чудовий аромат. Зараз ви подумки встаєте, подивіться на північ і побачите гарну гору на краю луга. Ми зараз підемо на вершину цієї гори. Ви дивитесь по сторонах, помічаєте струмок, ви підходите до нього, торкаєтеся рукою води. Вода кришталева чиста й освіжа. Прислухайтеся до м'якого дзюрчання цього потоку. Оскільки цей потік спускається з гори, давайте пройдемося і знайдемо його джерело. Якщо ми йтимемо уздовж струмка, ми дістанемося вершини. Ви знову торкаєтеся води і відчуваєте, яка вона приємна. Оскільки в змальованій вашою уявою картині ви майстерний пловець, ви вирішили зайти у воду та трохи поплавати.
Ви відчуваєте, як вода оповиває ваше тіло, тримає і заряджає вас енергією, енергією природи і життя. Ви відчуваєте себе свіжим і радісним. Настав час вийти з води і продовжити нашу подорож до вершини гори. Ви поступово й легко підіймаєтеся нагору, чуєте щебетання птахів, вдихаєте аромат соснових дерев. Обернувшись, ви все ще бачите луг крізь дерева. Ви вже на півдорозі. Ви помічаєте повалене дерево і вирішуєте зупинитися, трохи відпочити. Звідси добре видно весь луг, що розкинувся внизу. Чудова картина. Ви уявляєте, яким дивовижним має бути краєвид на цей луг із вершини гори. Дме легкий вітерець. І чим ближче ми підходимо до вершини гори, тим краще відчуваємо аромат кедрових дерев. Залишилося ще кілька кроків, і ми на самій вершині. Ось нарешті ми тут. З одного боку ви бачите глибокий каньйон, а з іншого під вами розкинувся зелений луг. Прямо перед собою ви бачите знак. Ви підходите до нього і читаєте напис. Задайте питання, відповідь на яке ви хочете дізнатися більш за все. Промовте його в бік каньйону і побачите відповідь на небі. Зараз вирішіть, яке питання для вас найважливіше. Я дам вам час. Ви промовите питання в бік каньйону. Потім піднімете очі до неба і побачите відповідь на це питання.
Один, два, три. І ви побачили відповідь на своє питання. Тепер час спускатися з гори й повертатися на луг. Ви помічаєте, як сонце починає повільно сідати за пагорби. У нас усе ще досить часу до темряви, щоб встигнути повернутися назад. Але вам варто поквапитись. Дорогою вниз ми помічаємо декілька оленів. Ми вже на півдорозі. Ми зупиняємося на деякий час перепочити на тому ж поваленому дереві. Ви бачите чудовий захід сонця. Тепер ви продовжуєте спускатися, чуєте спів птахів, підходите до водойми, бачите на кришталевій гладі води відображення сонця, що сідає. Продовжуємо йти вниз уздовж чистого сяючого потоку. І ось ми знову на лузі. Ви лягаєте на м'яку траву, вдихаєте аромат квітів. Зараз ви готові сприйняти кілька додаткових навіювань, які допоможуть вам зробити своє життя кращим, легшим і приємнішим. Зараз ви готові дозволити своїй підсвідомості працювати з вами. Просто дозвольте собі розслабитися повністю на сто відсотків. Ваша підсвідомість зараз почне працювати над вашим тілом, над вашим почуттям. Виправляти все, що треба виправити. Лікувати все, що треба вилікувати. Відповідати на всі ваші питання. Завтра почнеться новий день. Завтра ви знатимете, наскільки чудове ваше життя. В мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна усього самого найкращого.
У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна самого найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що забажаю. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що бажаю. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що забажаю. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна найкращого. У мене чудове здоров'я. Я маю все, що хочу. Я гідна найкращого. Зараз ви повернетесь до нормального стану. Я рахуватиму до п'яти. Я хочу, щоб за цей час ви пройшли весь шлях назад і пронесли із собою всі знання, які ваша підсвідомість набула за час сеансу. І я хочу, щоб ви усвідомили, що ви можете жити так, як ви заслуговуєте, самі того хочете. Один. Приготуйтеся. Два. Ви починаєте цей шлях. Три. Ви повільно повертаєтесь. Чотири. Ваші повіки починають тремтіти. П'ять. Ваші очі розплющені, ви повністю повернулись, ваші розум і тіло повернулися до нормального свідомого стану.